Уже 16:01, канал 1+1 в ефірі і час для новин від ТСН в об'єднаному марафоні. Курська операція, яка триває 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей. Про це сьогодні заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Під час поїздки головком нагородив військових, які відзначилися під час Курської операції. За його словами, противника, що переважає кількістю, можна перемогти лише нестандартними ходами. І от Курська операція стала саме такою. Для росіян це була несподіванка. Україна показала, що здатна контратакувати і гнати ворога, зокрема і на його землі. Завдяки нашим діям в Курській області, як зазначив Сирський, вдалося не допустити наступальної кампанії росіян в Сумській та Харківській областях. А буферна зона, яку Сили оборони України створили в прикордонних районах, залишається актуальною і зараз. Ну і там, де не вдається наступ, ворог намагається все нищити обстрілами. Жителів Білопілля та Ворожби на Сумщині голова обласної адміністрації закликає до евакуації. Спеціальні автобуси їхатимуть звідти щодня о 8 ранку. Останні дві доби обидва міста ворог нещадно атакує кабами і артилерією. Напередодні дві жінки та чоловік зазнали поранень в Білопіллі. Його окупанти обстріляли касетними боєприпасами. Через атаку пошкоджені два десятки будинків, автомобілі, СТО, шиномонтаж, горів елеватор. У Ворожбянській громаді окупанти вдарили по підприємству та пошкодили приватні будинки. Загибли і троє поранених. 10 шахедами та двома балістичними ракетами росіяни вдарили по Конотопу на Сумщині. За даними міського голови, знищено об'єкт інфраструктури. В Охтирському районі внаслідок вибухів авіабомби загинув чоловік і ще троє постраждали в Білопіллі. Його окупанти обстріляли касетними боєприпасами. Щонайменше 9 людей дістали поранення на Харківщині, в Золочеві. Серед потерпілих двоє дітей. Поранені є і в Куп'янську та Циркунах. В Богодухівському районі пошкоджено майже два десятки будинків та лінії електропередач. В Ізюмському три багатоповерхівки, школу, поштове відділення. На Донеччині є вбитий та 12 поранених. Сьогодні вранці росіяни обстріляли село Іванопілля зі ствольної артилерії. 5 потерпілих внаслідок обстрілів Покровська. А по Дружківці росіяни вдарили авіабомбами та безпілотниками, поранили трьох жителів, пошкодили критичну інфраструктуру, підприємства, будинки. У Херсоні троє чоловіків та жінка травмовані через атаку дронів, а в Інгульці окупанти скинули вибухівку поблизу зупинки транспорту. Травма дістала місцева жителька, поранено двох працівників Херсон-Електротрансу, їхнє авто атаковане безпілотником. Балістичними ракетами окупанти вдарили по Херсонському району, пошкоджено дві багатоповерхівки, приватні будинки, стільникову вежу.
Троє поранених через удар авіабомби є в Марганці, це вже Дніпропетровщина. А в Новопавлівці загинув чоловік, бомба вбила його на власному подвір'ї. Розбили окупанти і місцеву церкву, зведену наприкінці 19 століття. Храм пережив дві світові війни, а навали росіян вже не витримав.
Але замітили, колеги, ікони прильот каба. Прильот каба сьогодні, а ікони на місці. Так, не перемогти їм боженьку.
Другий день ліквідовують наслідки російської атаки в Оболонському районі столиці. Вщент вигоріли легковики, досі стоять в дворі будинків, а місцеві жителі потрохи оговтуються, зокрема, закривають вибиті вікна і балкони плівкою та прибирають уламки скла зі своїх осель. У ніч проти неділі окупанти вкотре били по Києву безпілотниками, внаслідок чого виникли руйнування та загоряння в трьох районах. Найбільше постраждав саме Оболонський. Там руйнувань зазнали близько 20 житлових багатоповерхівок, торговельний центр і два дитячі садки понівечило рештками дронів і зо два десятки авто. Сім із них геть вигоріли і не підлягають відновленню. Найбільших руйнувань зазнала квартира на останньому 12-му поверсі будинку. Там уламки БПЛА частково зруйнували перекриття будівлі. І в одній з кімнат утворилася діра в стелі. На щастя, господиня перебувала в сусідній кімнаті і не постраждала. Сьогодні цю діру в покрівлі комунальники вже перекрили.
Більше 300 людей зареєструвалися за допомогою. Наші оцінки десь близько 500. Ми провели заклеювання USB-плівкою, також ми провели тимчасове заклеювання цього даху. Вчора був дощ, показало, що воно тримає непогано. Плануємо до кінця сьогоднішнього дня стабілізаційні дії завершити і далі працювати юридично, методологічно з мешканцями, щоб вони отримали максимально швидко ту компенсацію, яку може запропонувати держава.
Із парадом, проте без зв'язку. Жителі російської столиці масово скаржаться на перебої з мобільним зв'язком та інтернетом, а оператори пояснюють це заходами безпеки до 9 травня. Повідомлення про проблеми лишають абоненти майже всіх російських мереж, сповіщають також про збої в роботі месенджерів, Телеграм та WhatsApp. Натомість оператори поінформували абонентів, проблеми виникли через запроваджені владою заходи безпеки. Сьогодні в країні-агресорці репетиція святкового параду, а вже за 4 дні відбудеться саме дійство. Для нього організовують масштабні заходи безпеки. Системи протиповітряної оборони стягнули навіть з інших регіонів Росії. Схоже, що парад у Москві і справді буде безпечнішим, ніж заходи в інших регіонах країни-агресорки, адже, як повідомляють ЗМІ, з посиланням на розвідку, ФСБ планує влаштувати 9 травня низку терактів в російських містах, ну аби в цьому звинуватити Київ. Спочатку розглядали можливість провокацій і в столиці, але згодом від цієї ідеї начебто відмовились.
Ну і близько сотні росіян провели свою пропагандистську акцію «Безсмертний полк» навіть у столиці Сполучених Штатів. І ще в доковідні часи такі заходи збирали незначну кількість учасників, але 80-ту річницю визволення Європи від нацизму росіяни вирішили відсвяткувати на широку ногу з тоталітарною символікою і гучними піснями. Але їм довелося зустрітися з українським контрпротестом. А власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко все бачила.
Радянські прапори з портретами Сталіна, георгіївські стрічки, гвоздики і хрестовини під портрети дідів поблизу Білого дому роздають централізовано.
This is ганьба. Absolute жах, що їм вільно це робити в нашій країні, коли їхні співвітчизники тероризують, убивають цивільних, дітей крадуть.
До 80-річчя капітуляції фашистської Німеччини у Другій світовій посольства Росії в усьому світі отримали з Москви рознарядку святкувати із розмахом. Хоча до цього 3 роки повномасштабної війни, принаймні у столиці Сполучених Штатів, агенти рашизму були у підпіллі.
Вони були вже до ковіду, але дуже маленькі, десь 25-30 осіб. Я подивилася на сайт, і здебільшого це були одні якісь баби, бабиська, так? А тепер трошки мужиків назбирали, якихось недобитків.
Ця невелика україно-американська група прийшла привернути увагу до насправді актуальних питань.
Ми не звірі, ми люди.
Ви тварюки.
Одинокий ліберальний росіянин спробував пояснити співвітчизникам, у чому вони не праві.
Я прийшов до вас, щоб вам сказати, що нацистська Німеччина... Не чіпайте руками.
Іди звідси, барани.
Росіяни спочатку роблять вигляд, що український протест їх веселить, закликають розмовляти на мові і приєднуватися до них. Але жінка у кокошнику таки побігла скаржитися на знімальну групу ТСН. Офіцер поліції пояснив їй, що журналісти мають право виконувати свою роботу.
Вона задає питання, тому що вона журналістка, вона не з тієї групою.
То ми можемо піти і ставити їм питання теж, якщо в нашій групі є журналісти.
У вас в групі є журналісти?
Так, взагалі у нас багато журналістів, я просто питаю.
Звичайно, жодних журналістів із посвідченнями серед росіян не виявилося, але поліцейські таки просять учасників українського протесту відійти на безпечну відстань. Росіяни шикуються у колону, і побєдобєсія починається.
Выходила, кто слова знает, давайте.
Я ж таки скористалася своїм правом поставити кілька запитань. Чому росіяни вбивають українців? Ви це підтримуєте?
Дайте мені насолодитися прогулянкою. Українці також вбивають росіян.
А хто напав на Україну?
Це не має значення. Вони 8 років бомбили Донбас.
Втім, мені із співрозмовницею пощастило трохи більше, аніж цьому американцю, який вийшов із саморобним плакатом проти «Катюш».
Ще 10 тисяч ваших гвалтівників сьогодні приєднаються до безсмертного полку.
Перемога буде за нами.
Учасникам Побєдобєсія не просто дозволили їхнє зібрання у Вашингтоні, а ще й перекрили низку вулиць для того, щоб вони могли безперешкодно дістатися від площі Лафаєт до меморіалу Другої світової.
Український протест супроводжує марш Побєдобєсія зі своїми гаслами.
Вони для мене просто смішні і жалюгідні. Багато хто каже, о, я так тих москалів ненавиджу. Я їх просто зневажаю. Бо дивіться, що з ними робить їхній уряд і так далі, і все інше. А їм це подобається.
Діставшись пункту призначення, росіяни трохи поспівали і потанцювали, але насолодитися своєю прогулянкою повною мірою не змогли через гучномовці з українського боку.
Я був на всіх, як сказати, протест. І як я був малий, я ходив. Тато мене все брав проти Росії, проти Совєтів. То я вже це роблю 60 років.
Не знати, чи росіяни і не планували промов, чи не змогли їх влаштувати через звукові перешкоди, постановили завершити своє збіговисько колінопреклонством перед американським меморіалом. І пішли. З Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І військові, і цивільні в одному змаганні. В столиці відбулася дика гонка, щорічний забіг з перешкодами, який ще й має благодійну місію, збирає гроші для допомоги фронту. Участь у дикій гонці взяли представники близько 30 бойових підрозділів. Як показали себе, які нагороди отримали і яка атмосфера панувала на змаганні, розкаже кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Все починається із масової руханки під уже культову пісню музиканта і нині військового Віталія Кириченка разом з ансамблем 93-ї бригади «Холодний Яр». До слова, їхні бійці ось саме розминаються.
Налаштовані дуже позитивно, налаштовані на перемогу. У нас дуже багато козаків повертаються прямо з окопів для того, щоб представити якісно честь, славу бригади.
Також, кажуть військові, забіг – чудова нагода відволіктися від війни, побачитися з рідними і загалом поспілкуватися. Це розповідає боєць на позивний Чарлі зі 153-го навчального центру підготовки снайперів.
Ми заряджені на позитив, заряджені на Класну емоцію, класну енергію, готові виступити на всі 100. Спорт завжди дозволяє відволіктися, особливо такі події, як не просто біг, а щось з перешкодами, щось цікаве, це максимально круто.
Ще до початку забігу тут спершу вшановують хвилиною мовчання пам'ять кожного та кожної, хто віддав життя за Україну. А потім обіймають і дякують тим, хто боронить нас зараз.
Тільки разом ми єдині, тільки разом ми сильні.
Аби підкреслити своє відношення до військових, дівчата одяглися у костюми супергероїнь із коміксів. Мовляв, поруч із нашими захисниками почуваються саме такими.
Зараз це дуже необхідно.
Дистанції не буде болівати, підходьте ось перед сценою.
Необхідно поєднати як цивільних, так і військових, і показати військовим, що ми завжди їх підтримуємо і будемо підтримувати.
У нас поля для петанку тут розміщені. Підтримуйте команди, вибирайте фаворитів, я не знаю, вболівайте.
Дика гонка являє собою забіг із перешкодами. Дистанція 5 кілометрів, бар'єрів аж 20 і з невеликою періодичністю по черзі стартують то групи військових, а то групи цивільних. Це спільний захід для усіх, що робить забіг особливим.
Тут присутні і військові, і цивільні, і це показує дійсно те, що ми є згуртованою нацією і що ми обов'язково переможемо.
Крім того, на території активно працюють рекрутингові центри від усіх майже 30 бригад або підрозділів, що приїхали на змагання. Військові наголошують, це найкраща можливість ознайомитися з тим, чим займається бригада, і долучитися саме до неї.
Просто отак беремо і супроводжуємо на усіх етапах до моменту зарахування в нашу військову частину.
А щодо дикої гонки, то тут, окрім драйву, змагання,
Давай, Санечка, давай по тій стороні обганяй.
передбачено чимало нагород, в тому числі призовий фонд у понад 2 мільйони гривень розділили серед переможців.
Завдяки нашим партнерам і спонсорам за перше місце військові отримують новий пікап. Це навіть не гонка, це наша чергова добра справа. І я щасливий, що у нас є така величезна дика родина.
Але окрім змагань, багато хто з захисників прийшли сюди цілими сім'ями, і ця нагода є безцінною. Сергій Моргун, Андрій Хлус, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Наразі ось такі новини. Більше вже о 17-й в наступному випуску ТСН, а в національному марафоні далі працюватимуть ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Залишайтеся.